В асортименті на складі з'явились стелажі, усилені на чотирьох стійках. Висота стійки два двадцять, довжина секції метр тридцять шість, довжина самої полички метр тридцять три. Стелажі глибиною, ось повна глибина їхня вісімдесят сім сантиметрів від, за, від стінки, фактично ось до торця. А поличка ж завширшки сімдесят дев'ять сантиметрів. Стелажі, повторюсь, усилені. Підходять для будь-якої продукції, в принципі, це може бути і вода, і алкоголь, і будь-що. Ось такі стелажі відновлені, відреставровані. Тобто вони зараз ось пофарбовані молотковою чорною фарбою, тобто фарба з ефектом молотка. Грунт, фарба, лак. Гладенькі. Ось фарба з таким ось ефектом молотка. Виглядає креативно. А саме основне, що вона дуже гарно тримається на металі. Нижня частина біла. Ось так. Чорна. Стелажі потребують додаткового кріплення до стіни. Ось ця стійка ззаді з отворами має кріпитись до стіни. Звичайним дюбелем, дюбелем моля. Ну, це залежить від того, яка у вас стінка. Вони з'єднуються між собою в лінію, тобто по метр тридцять шість можна рахувати по стіні, скільки вам потрібно в довжину лінії. Їх можна ставити як в торговому залі. Виглядають вони, ну, насправді, якщо подивитись не через камеру, а дуже гарно вони виглядають. Можна ставити на складі, на виставки, в принципі, будь-куди в домашніх умовах використовувати. Ось такі якісні, гарні, міцні, витривалі стелажі.